Семчак, представся.
От ти казала, що ну, залежно від цього, від скільки глибини, тим вейлетова ця функція наближається до числового ряду, тим краще його відтворює. А от приблизно, скажімо, ну ж повинно бути якесь порівняння, скажімо, цієї вейлетової функції початкове якесь відношення, наприклад, там 90% відтворення числового ряду початкового, чи там більше, ну, яка приблизна кількість необхідного відсотку цього вейлетового перетворення в практиці використовує, ніби щоб там, скажімо, 90 достатньо, все, більше далі ми глибину вже не збільшуємо.
Ясно. Перемотай мені на
Це проблема масштабу, так?
Ну так, щось типу того.
стій. Тут можна побачити на цьому слайді, що ми взяли половину коефіцієнтів. Наша числова послідовність складається з 808 800, ну, можна так сказати, числових послідовностей. А ці коефіцієнти, це, по суті, є та сама числова послідовність. Ми беремо половину і відновлюємо цей ряд. По суті, він одинаковий.
А як ти бачиш?
Тобто 50.
Ну це візуально, звичайно, видно візуально, що він однаковий. А як математично ти показуєш, що, скажімо, він там відновився на скільки 100%?
Можна обчислити певну енергію сигналу. З допомогою цієї енергії сигналу можна побачити, який відсоток енергії залишився. Так само, але це все залежить, кількість коефіцієнтів залежить від нашої вхідної послідовності. Якщо вона є неперервна, то можна залишити один коефіцієнт, і сама праця Добиші, вона полягає в тому, що вона залишила один коефіцієнт, коли сигнал був недискретний, тобто тут є послідовність, а він був неперервний, при одному коефіцієнті вона повністю відновлювала сигнал. А коли у нас є сигнал дискретний, то ми можемо бачити, що тут є різноманітні шуми. Тут, наприклад, тут в нас ряд більш такий, можна сказати, як стаціонарний, а тут ряд значно змінює свої числові характеристики. Тому тут потрібно враховувати кількість коефіцієнтів, і тут потрібно враховувати кількість коефіцієнтів. Якщо у нас буде просто тільки ось ця частина ряду, ми можемо цей ряд відновити з малою кількістю коефіцієнтів. Але якщо воно у нас буде в сукупності, то при 500 це 1/8. В нас ряд повністю не відновлюється, і його математичні характеристики є неодинаковими. Бо тут, по суті, видно, що енергія сигналу в цьому ряді буде менша.
Ну, а є якісь, ну, скажімо, так, як ми робили лабораторію, ну, Наталія Володимирівна, там, скажімо, було 95% енергії потрібно відтворити.
Ну, мається на увазі рівність Парсіваля і того Беса.
Чи є щось таке на практиці?
На практиці такого немає.
Так, чи щось.
Можна сказати, що це є більш так інтуїтивно.
Зрозуміло.